Слухай, ну у нас класно, у нас гості за гостями. Зараз у нас буде такий класний гість. Слухайте, ну це просто.
Угу.
Денис Силантьєв, український політик, спортсмен, науковець та громадський діяч, плавець, заслужений майстер спорту України, призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з плавання, кандидат педагогічних наук. Просто гарна людина. Ось, вітаємо ми вас. Я ж так чекаю, коли пане Денисе з'явиться у нас так в кадрі.
Вітаємо.
Пане Денисе, чуєте нас?
Добрий день. Да,
Добрий день.
Доброго дня.
зараз чую. Так, так.
Розкажіть, будь ласка, ми вже багато говорили, що ви також долучаєтесь до спортивних ініціатив, які об'єднують, які заради розвитку, які заради миру. Розкажіть, будь ласка, наскільки це важливо ось таким видатним спортсменам долучатися до таких ініціатив?
Ну, перш за все, публічно відомі люди, вони є прикладом для наслідування. І добре, щоб цей приклад був позитивним, а, і давав людям можливість також себе реалізовувати в такому гарному напрямку допомозі людям в різних е, сферах. Тому е, в мене сфера плавання, сфера фізичної культури та спорту, і я на цій темі захистив дисертацію «Реабілітація дітей через плавання» в свій час, от, слабозорих дітей. І потім почав в цьому напрямку, після того, як закінчив вже займатися спортом, працювати, робити проекти. Ми робили в Запоріжжі клуб дитячого плавання, оздоровлювали дітей на Дніпрі, на пляжі. От потім далі, далі робили проекти, які стосуються реабілітації діток слабозорих. От коли почалась війна, і так напрацьовували свій досвід. Коли почалась війна, то зробили проект реабілітація дітей через плавання, коли діти переселенці, діти, які потерпали від бойових дій, діти військовослужбовців, ми їм давали можливість безкоштовно проходити діти після поранень, після психологічних травм, і вони безкоштовно проходили навчання і реабілітацію в басейні через плавання. Вони і фізично відновлювалися, і психологічно, що дуже гарні були результати. Навіть ми на цих, на цьому проєкті робили ще наукові статті, працювали з наукою, дивилися, що який стан дітей на початку, під час проведення і наприкінці проєкту. Потім розширили цей проєкт і зараз робимо проєкт, який називається «Вільні хвилі» з партнером компанією «Метінвест», компанією «Запоріжсталь», підприємством. Вони нас підтримують завжди. І робимо зараз проєкт реабілітації ветеранів через плавання «Вільні хвилі». Робимо це вже в п'яти басейнах, два міста, Кривий Ріг і Запоріжжя. Будемо ще розвивати і вже в плані в цьому місяці запустити ще місто.
Тому сподіваюся, що цей проєкт дасть такий ж приклад і поштовх для інших наслідувати це і, перш за все, державі, щоб вона зробила таку суцільну державну програму, яка б дозволяла не е, точечно тушити пожари, а щоб цілеспрямовано ми могли давати можливість ветеранам реабілітовуватись, відновлюватись, повертатись назад до нормального життя. От, тому що коли я чую, що нам потрібно, щоб долати людські ека, ем, економію людську, економію, кризу економічну, нам потрібно сюди завозити емігрантів. То я б краще чув про те, як вони кажуть, що нам потрібно відновлювати наших людей, повертати наших людей сюди, бійців, які повертаються і будуть повертатися, щоб вони залучались до нормального життя. Оце було б краще програми такі, аніж імміграційні.
Денис Олегович, ми просто, я з Вікторією розмовляв сьогодні цілий ранок, так вже довелося, що в, як, в якийсь етап життя я займався плаванням, ну, не так, що професійно, але це дало якийсь досвід.
Приємно чути.
<laughs> Скажіть, будь ласка, так, скажіть, будь ласка, повертаючись до наукових досліджень взагалі реабілітації, наскільки взагалі плавання ефективне?
Так. Ну, я також плавала. Та на, на, суперефективно.
Ви знаєте, лікарі, я не від себе буду казати, від лікарів, вони е, пропонують, рекомендують займатися плаванням з народження.
Ні, ми знаємо. Так.
Я питав у доктора Комаровського, ми з ним товаришуємо, кажу, е, з якого віку можна рекомендувати? Він говорить, Денис, як тільки відріжуть пуповину. І все, і людина повинна вже мати досвід в воді. І також врачі, лікарі рекомендують всім групам людей з інвалідністю. Ну, окрім, якщо в тебе є якісь подразнення від води чи кожні якісь хвороби. А так все інше плавання реабілітує, лікує тим чи іншим засобом. Особливо, що стосується серцево-судинних захворювань, тому що в нас з десяти людей вісім людей помирають саме від цих захворювань.
Так, так. Дуже важливі речі, бачите?
Так, дуже велика дяка, дуже важливо почути саме від вас, взагалі, як...
Тому тут да, агітувати за це, я думаю, що це, ну, навіть, от, будь ласка, поспілкуйтеся з лікарями, які в цьому мають досвід.
Так, дуже взагалі дякуємо, що приєднались до нас, до етеру.
Я ще можна, я так ще хотіла да, до людини, яка має тридцять сім рекордів України.
Так. Так.
Розумієш, людина, яка має тридцять сім рекордів України. Скажіть, наскільки важливо видатним спортсменам мотивувати і культивувати любов до спорту? Бо це ж, ну, це дуже важливо. Не дивлячись на те, що війна, пандемія, ми маємо виховувати в собі ось що завдяки спорту.
Е, Ви знаєте, в мене така, ну, є велика практика, коли я зустрічаюся і в школах, і в університетах, і навіть роблю такі мотиваційні заняття з компаніями, там були Procter енд Gamble, були інші, от, з персоналом. І на своєму особистому прикладі показую, як долати труднощі, як досягати результати, як соба-, шукати в собі мотивацію. І м, люди, які самі себе зробили, не завдяки впливовим батькам, не завдяки зв'язям, не завдяки грошам, а завдяки своєму характеру і своїй працездатності. І дійсно ці люди заслуговують поваги і заслуговують того, щоб ділитися своїм досвідом. І це дуже важливо, щоб у дітей, у підлітків були приклади, на яких могли б вони зростати. Так як, знаєте, ну, спомнимо наш Радянський Союз, де ми росли, то в нас нам робили ці приклади, іноді вигадували, іноді вони дійсно були. Були космонавти, були спортсмени, були інші люди, на яких ми дивилися і хотіли бути такими ж.
Рівнялись. Тому що ми вам дуже вдячні.
Тому це дуже важливо передавати свій досвід. Да.
Ми вам дуже вдячні, що ви не забуваєте Запоріжжя.
І особистим авторитетом. Так, я, я дуже часто буду, і в цьому місяці теж приїжджаю, щоб е, робити заняття з нашими ветеранами, спілкуватися, да, направляти їх, як, ну, допомагати своїм досвідом.
Так, тож подякуємо взагалі за ініціативу, взагалі за те, що ви робите і робили все життя.
Так.
Бо це є на що рівнятись і пишатись, звісно, цим.
І зараз, що ви підтримуєте наших ветеранів, так, наших військових, це дуже велика шана вам і дяка за це. Ви не просто мотивуєте молодь, мотивуєте тих людей, які не знайшли себе ще, які бояться зробити перші кроки, так, у спорті, можливо, професійному, а ви підтримуєте наших військових.
Угу. Так, так.
Це, за це вам дуже-дуже-дуже ми вдячні. І дуже чекаємо. Можливо, якщо ви будете в Запоріжжі, ми б вас дуже раді бачити у нас в прямому ефірі на нашому затишному, так, диванчику, в нашій затишній
Я да.
Так, це було б особливо, да, так поспілкуватись.
студії.
Тому ще раз велике дякую.
Пообіцяйте нам.
Дякую вам. Да. Я ще хочу сказати, наскільки важливий спорт. Це ж не просто там гарна фігура і здоров'я, це ще і ті риси характеру, які будуть допомагати в майбутньому. Спорт навчає, особливо з дитинства, ставити мету, досягати цієї мети. І ти розумієш, що якщо ти не прикладеш зусиль, то ти нічого не будеш мати. Як би ти не вірив в, в, в волшебні таблетки, там ще в якийсь фейк добрий, якщо ти не будеш працювати, і спорт цьому якраз і навчає. Я от буквально вчора спілкувався з, е, з, з дипломатом, з одним, він вже на пенсії, і він каже, в мене все почалося зі спорту. І завдяки спорту, він шпагою займався, рапірою, завдяки спорту я далі досягав успіхів і став він дуже відомим дипломатом.
Тому спорт – це гарний поштовх для майбутнього.
Так.
Хочу нагадати, що ми спілкувалися з призером Олімпійських ігор, з чемпіоном світу та Європи з плавання. Я не знаю, тут дуже багато регалій, просто гарною людиною.
Да, там дуже, дуже багато регалій, дійсно.
Так, Денис Силантьєв, дякуємо щиро, що ви долучилися, що ви підтримуєте нас, молодий наш проєкт Запорізький.
Дякую.
Ми вам дуже-дуже вдячні, чекаємо вас в гості.